Сьогодні, знайомлячись із нашим черговим доволі цікавим смартфоном, я скажу вам фразу, яку уже, пам'ятається, говорив минулого року. Це мобільний телефон, який має повне право вважатися еталоном, найсильнішим і найфункціональнішим рішенням на ринку. І навіть не намагайтесь ловити мене на неузгодженості слів чи на мінливості моїх позицій. Я і тоді був правий, і зараз сам собі не суперечу. Бо тоді я говорив про Samsung Galaxy S, а зараз точно те ж саме я скажу і про його наступне покоління Samsung Galaxy S два. Флагман усієї багаточисельної армії мобільних телефонів Samsung показав одразу зі старту вельми і вельми потужні результати. Тільки уявити собі, що у наш перенасичений пропозицією час щось може викликати дефіцит. А Galaxy S довго і багато де був таким дефіцитом. І ось його нове покоління, яке, то дивіться самі, зберегло певні фамільні риси, але доволі серйозно відрізняється від свого пращура. Ширший і якісно кращий екран, значно тонший корпус, сильніший і уже двоядерний процесор, крутіша камера, до якої додали такий необхідний для повноцінної зйомки спалах, та й дизайн загалом. Ті, хто обережно критикували перший Galaxy, навряд чи звинуватять другий у якій-небудь несерйозності чи малостильності. Тим часом давайте відкладемо дещо у бік Samsung Galaxy первісток, хоча відкладемо доволі недалеко, тому що цей телефон усе ще актуальний і усе ще цікавий. Але цей другий заслуговує на окрему увагу і, можна навіть сказати, на окремий трон. Та не побоюся цього слова. Немає. Немає більше на ринку такого смартфона, який би суто за технічними показниками міг би на цей момент зрівнятися з Galaxy S два. Двоядерний процесор на один і два гігагерци, гіг оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт внутрішньої, а ще очікується версія на тридцять два. восьмимегапіксельна камера, яка вміє знімати не просто ейч ді, а повноцінне Full ейч ді при тридцяти кадрах на секунду. Плюс купа додаткових наворотів, про частину з яких трохи пізніше. Самі знаєте, наймодніший тренд сьогодні на ринку – тонкість корпусу і боротьба за максимальну ощадливість батареї, ну, щоб він довше працював. Товщина Galaxy S – це вісім з половиною міліметрів. І оця ось пластикова задня кришка тут не просто так. Спитаєте, чому вона не металева? А тому що пластик усе таки є більш розумним вибором, коли хочеться зробити телефон максимально тонким і надзвичайно легким. А ще згадані технічні ресурси телефона дозволяють проводити більш серйозні операції. Скажімо, без проблем і значно швидше завантажувати сюди здоровенні файли. Корпус цілком зрозуміло буде швидко нагріватись, а от такий не факт. Плюс оця рельєфна поверхня є ще й пасивним радіатором, пришвидшує охолодження корпусу. За температурним балансом телефон слідкує самостійно через вбудований датчик. Якщо ви, скажімо, залишите апарат на сонці чи виконуватимете надважку витратну операцію, автоматично знижуватиметься яскравість екрану, аби не трапилось перегрівання.
Що ж до економності, то тут велику роль відіграє дисплей нового типу Super AMOLED Plus, який і сам собою великий чотири і три дюйми. Він на порядок якісніший за попередника, кольори тут чіткіші, глибші та виразніші. Та й енергії він потребує значно менше, що вкупі з батареєю на тисячу шістсот п'ятдесят міліампер годин днів два навіть при активному юзанні девайсу до наступного заряджання даватиме. А ще екран покритий новим типом захисного протиблискового покриття. Жирні сліди від пальців на ньому стають практично невидними.
Операційна система тут, самі розумієте, Android. І не просто так, остання з реально існуючих на ринку версій. І не просто так, її серйозно розширив уже сам, сам, сам Samsung.
Багато цікавих речей нам з вами вже мають бути давно знайомі, завдячуючи фірмовій самсунгівській оболонці TouchWiz. Та збагатилась і вона. Отак, наприклад, ви отримуєте на екрані усі сім робочих столів. Це щоб довго не ганяти від першого до сьомого. З функціональних речей виділимо Wi-Fi Direct. Новий протокол, який може начисто замінити Bluetooth. Телефон створює окрему бездротову мережу, якою можна передавати файли з пристроя на пристрій зі значно більшою швидкістю. З'явилось також чимало приємних можливостей, які також економлять енергію. Ті ж таки Wi-Fi, Bluetooth, джі пі ес та синхронізація можуть автоматично вимикатись у випадку їх незадіяння. Далі телефон чітко слідкує за рівнем свого заряду і при досягненні п'ятнадцяти відсотків вимкне камеру. Якщо ж брати кілька найпоширеніших сфер використання смартфону, усе таки одне лише поняття смартфону передбачає, що ви його берете не лише для того, аби дзвонити.
Так от добре, коли усі ваші потенційні сфери інтересів зібрані воєдино, і у пошуках чогось там потрібного і однотипного не треба рискати усім телефоном.
Всі основні сфери інтересів зібрані у так звані хаби. Музичний, щось типу музичної бібліотеки. До речі, і музика, і будь-яке відео, як уже звично для самсунгівських девайсів, програються тут без проблем. В якому завгодно вигляді і без будь-якої додаткової обробки чи конвертації. Просто завантажуєте сюди файл і тут же його дивитесь чи слухаєте. Далі, ігровий хаб. Усі ігри, незважаючи на те, як ви їх завантажили у телефон. Читальня. Тут і книжки, і журнали з газетами, на які ви можете оформити навіть онлайн-передплату. Social Hub. Тут об'єднані усі контакти, навіть можна сказати, усі можливі контакти. І телефонна книга, і соціальні мережі типу Фейсбуку чи Твіттера. Тепер усе ваше спілкування з кожною людиною зібране в єдиному місці. Говорили ви з нею телефоном, писали смски, переписувалися у Твіттері чи контактували через Скайп. З останнім, як ви розумієте, ніяких проблем у Samsung Galaxy S два немає. І ще погодьтесь, зручно, коли, наприклад, дні народження ваших друзів та знайомих автоматично переносяться із Фейсбуку безпосередньо у ваш календар. Тоді точно нічого не прогавите.
Ну і наостанок, в черговий раз Samsung видає девайс, який є по суті еталоном і орі всіх без винятку виробників. І поки усі виробники будуть надолужувати цей гандикап, а там дивись уже і Galaxy S три не за горами. Але поки що Galaxy S два отак.